Бажаю здоров'я, шановні учасники п'ятого національного конгресу з фізичної та реабілітаційної медицини. Сучасна реабілітація в Україні активно отримала поштовх для розвитку з дві тисячі чотирнадцятого року в зв'язку з агресією наших сусідів. І з того часу багато поранених потребують нових системних підходів для того, щоб відновити здоров'я. Тому нашу систему реабілітації треба швидко вдосконалювати, розширювати, адаптувати. І я сподіваюся, що саме ця конференція допоможе розв'язати ці нагальні проблеми. Великий внесок у закони та норми внесли науковці і викладачі Національного університету охорони здоров'я. У дві тисячі дев'ятнадцятому році наш університет один із перших в Україні створив програму підготовки нових спеціалістів, лікарів з фізичної та реабілітаційної медицини. Кафедра, відповідно, випустила вже понад вісімсот таких лікарів. З двадцятого року ми навчаємо інтернів за цією спеціальністю, а з двадцять четвертого року магістрів, фізичних терапевтів і протезистів, ортезистів. У нас сформовано сильний науково-педагогічний колектив кафедри, який керує шановний професор Олександр Володимирович. Він один із засновників цього напрямку в Україні, один з самих потужних діячів у цьому напрямку, член багатьох європейських, світових, освітніх рад, національний менеджер і багато-багато в нього є почесних звань. Реабілітація – це частина охорони здоров'я, потреба швидко наростає, тому, відповідно, виклики щодо підготовки цих фахівців також сьогодні присутні і вимагають певної співпраці, сильної співпраці із владою, з керівниками громад, і з менеджерами охорони. Дозвольте привітати організаторів, доповідачів і учасників цієї події. Я впевнений, що реальні результати конгресу допоможуть впровадити напрацювання будівництва сучасної системи реабілітації в Україні і під час війни, і в повоєнний час. Щиро вдячний. Слава Україні!